Всім вітання з приводу блокади. Один дуже важливий момент, який випадає з уваги е, нашої спільноти, це те, що Ахметов та його колеги заробили колосальну кількість грошей на різниці між Роттердам Плюс, і ніхто до сих пір не ставить адекватне питання про повернення цієї неправомірно отриманої вигоди. За різними підрахунками, сума заробітку на оцій різниці між Роттердам Плюс і реальною вартістю донбаського вугілля складає близько десяти-п'ятнадцяти мільярдів гривень. Навіть якщо ми візьмемо до уваги цифру в дванадцять мільярдів гривень, то що це таке? Це та сума, яка може забезпечити, скажімо, повну автономність, тобто побудову абсолютно автономного каналу забезпечення водою металургійних підприємств Донбасу в Маріуполі і, зокрема, і самого міста Маріуполь. Тобто на сьогодні, якщо б ми а, ці гроші реквізували у Ахметова, то, відповідно, у нас би була змога збудувати канал, котрий убезпечить нас від будь-якого шантажу з боку е, російських терористів. Або, наприклад, ця сума може стати якраз в ті видатки, котрі нам потрібні для того, щоб перебудувати нашу електроенергетичну систему і щоб знову-таки не залежати від перетоків електроенергії з е, території, котру контролює зараз Росія. От яке значення цієї суми. Тобто це фактично левова частина інфраструктурних проблем у прифронтовій зоні могла б бути вирішена за рахунок оцих от грошей. Натомість зараз ці гроші залишаються у кого? Залишаються у Рената Ахметова. А я нагадаю, хто такий Ахметов. Ахметов – це бандит з дев'яностих років, котрий був членом банди Аліка Грека. У цієї банди ціле кладовище вбитих нею людей на Донеччині. Ахметов був бізнес-партнером Януковича. Ахметов тримав на собі, номінальним власником був активів Януковича. І зараз залишається. Тобто ДТЕК, тобто е- металургійний холдинг Ахметова, Метінвест так званий. Це все, по суті, активи, зокрема, і Януковича, це активи сім'ї, котрі зараз залишилися Ахметову. Зараз Ахметов виконує абсолютно звичну йому, природню для нього функцію. Так само виступає номінальним учасником бізнес-схем, але вже за нинішнього керівництва держави. І зараз потрібно ставити відповідальність про те, що все-таки треба згадати, хто був Ахметов, які кримінальні по ньому були провадження, їх відродити. І Ахметов не має володіти зараз заводами, пароходами і телеканалами в нашій країні, впливати на нашу політику. Так само Ахметов не мусить а, володіти такими фактично монополіями у багатьох галузях української економіки.
І врешті-решт Ахметов не має зараз розпоряджатися тими грошами, які йому дали заробити Порошенко, Яценюк та інші на оцих от вугільних схемах. Тому зараз десять мільярдів гривень треба необхідно забрати в український бюджет. Якщо Генеральна прокуратура зараз почала провадження щодо е, саме оцих от неправомірної вигоди, котра отримувалась на різниці між Роттердам плюс і Донбаським вугіллям, то в рамках цього необхідно здійснити спецконфіскацію. В законодавстві є всі необхідні механізми для цього. Тому а, зараз м'яч на боці Генеральної прокуратури. Я сподіваюся, що якщо у прокурорів є якісь а, пропозиції, то ми їх почуємо як парламентарі і будемо робити все, щоб а, ця колосальна сума вкрадена а, в українців повернулася у наш бюджет.